Новокодацький район Дніпра постраждав від обстрілів окупантів у перший місяць повномасштабного вторгнення. Як живе найбільший район нашого міста? Зараз поговоримо з очільником Новокодацької районної адміністрації Олегом Денисенком. Ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Перші потрапляння ворожих снарядів припали на наш район, на Новокодацький, на наш, я так сказав, тому що я там так само мешкаю. Нагадайте, куди і чим саме поцілив ворог?
Це 11 березня. Нічого більш, крім фабрики взуття, тобто там ні воєнного, ні щось такого нагадуюче воєнне, нічого не було. Рядом знаходиться промислове підприємство, декілька будинків житлових. По суті, три прильоти були іменно в цю фабрику взуття.
І на День Конституції так само до Новокодацького району був, так би мовити, прильот. Що це було і чи так само там був цивільний об'єкт?
Так, це теж цивільний об'єкт, станція технічного обслуговування. Дізель, яка називається, точніше, це АТП, автопідприємство, на території якого знаходиться це СТО. Немає там і не було ніяких ні воєнних об'єктів, ніякої воєнної техніки, як казали, що там ремонтна база, полку Азов і так далі. Там практично доступ був відкритий і буквально через там декілька годин після того, як МЧС покинув приміщення, було видно, що немає там і не було ніякої техніки. Пострадали рядом будівлі, що в перший, що в другий раз.
Як довго працювали там ось ці спеціальні комісії, чи вдалося вже усунути усі наслідки?
Що в першому прильоті, що в другому випадку рятувальники працювали над тушінням пожару більш як сутки. Комісія, яка визначає обсяг завданої шкоди і складає відповідний акт, працює досі. Тому що багато житлових будинків, да, дитсадочок там.
Житлових будинків, дитсадочок.
Тобто комісія все фіксує і складає акт і вносить це в єдиний державний реєстр оцих от всіх пошкоджень.
Чи відомо вам ось ті будинки житлові, які знаходяться на балансі міста, на балансі житлосервісу, чи їх вже відремонтували? Вікна, покрівля?
Так, якщо ми кажемо про перший прильот, то у нас там постраждали три будівлі, які знаходяться на балансі жилсервісу, і практично на 90% було відремонтовано тих пошкоджень, які були заявлені. Але буквально, я от спілкуюсь кожного дня з керівником жилсервісу, то буквально ще на прошлій неділі ще дві сім'ї повернулись в місто і теж заявили, що пошкоджені у них окна і знаходяться в плані. Є у нас проблемна одна будівля, По якої зараз є питання, це будівля, яка знаходиться на балансі підприємства Петровки, як ми його кажемо, металургійного заводу. Це фонд держмайна, але на балансі підприємства, але підприємство не може поки що самостійно вирішити питання. І ми на сьогодні з керівником підприємства визначились в тому, що все ж таки підприємство постарається взяти на себе роботи по відновленню місць загального користування, тобто коридори, міжповерхові окна, а з мешканцями ми відпрацюємо так, що вони за власний кошт відремонтують те, що потребує ремонту, і через фонд мера як матеріальна допомога, це їм допомога буде відшкодована.
У кого, можливо, там немає коштів?
Ті, у кого нема коштів, також звертаються за допомогою до міського голови і на ту суму, яка очікувана буде для проведення ремонту. Тобто мешканець оцінює, що там замінити два вікна буде стоїти стільки-то коштів. Він на цю суму готує лист звернення і надає. І ця кошти, ця сума буде йому видана, він відремонтує.
Ми говорили про те, що один снаряд потрапив до дитячого садочку. Як ви, ваша суб'єктивна думка стосовно дистанційної форми навчання?
Я голосував за дистанційну. Я впевнений, що це правильне рішення, бо, по-перше, це безпека. У нас в районі тільки дві школи, два навчальних заклади мають бомбоубіжище. Всі інші вали, хоч деякі мешканці вважають, що це може бути служити як укриття, це ні. Там є комунікації, там проходять комунікації, опалення, холодна вода. У разі пошкодження там діти. І прориває система опалення з водою більше як 60 градусів. Плюс, як туди одна дверь. 600-800 учнів через два зовсім.
Не пристосоване.
То нема безпеки. Тобто деякі мешканці говорять, що яка різниця бути вдома, чи в школі, чи в садику. Дома є місця, де нема скла. В дитячому садочку таких місць немає і неможливо зробити. В школі то
Ну і вдома це не 600 учнів.
не зайде за 2 хвилини через одну двері.
Скільки дітей-переселенців подали заяву до шкіл Новокодацького району?
Сьогодні у нас в районі, якщо взагалі, то близько 20 тисяч переселенців, серед яких 4 тисячі дітей. Діти, які виявили бажання Учитися, навчатися в закладах освіти району чуть більше 400. Ну, на цей час, там, якщо бути точним, 420 учнів подало до заявки до наших закладів. А інші учні будуть навчатись дистанційно в тих закладах, з тих місць, яких приїхали. Буде.
А як багато людей, взагалі вимушених переселенців, жителі району приймали, можливо, до себе в оселі?
На сьогодні у нас зареєстровано 270 сімей, які прийняли безкоштовно людей, временно переміщених осіб, і це там практично 900 осіб живе безкоштовно в сім'ях, які виявили бажання прийняти безкоштовно. Це, можливо, родичі, знайомі, але я знаю випадки, коли просто люди безкоштовно віддали.
Люди зараз ще продовжують приїжджати із Марганця, із Нікополя. Чи є, наприклад, в нашому районі ще місця для вимушених переселенців?
Ну, враховуючи те, що практично серед 20 тисяч близько 250 осіб мешкає так сказати, в общежиттях, а інше в квартирах, в будинках, приватних будинках. Якщо порівнювати дефіцит житла, який був на початку війни і зараз, то пропозицій, ну, достатньо. Район прийняти може. Але я ж говорю, організовано, це у нас там два общежиття, вони заповнені і на сьогодні там мешкають.
І от ще питання стосовно дороги на проспекті Свободи. І ми з вами про це говорили до початку ефіру, і люди телефонували на гарячу лінію нам дуже активно. Що з цим шматком дороги, через який б'ються усі фури?
Дійсно, постанова Кабінету міністрів декілька обмежила можливості органів місцевого самоврядування в проведенні таких робіт. Поточні робіт там неможливо проводити, там тільки аварійні.
Ну, хоча б залатати.
Да, і на сьогодні плотно займається цим питанням департамент благоустрою. І є надія, протягом місяця ця ділянка, там 150-200 квадратних метрів, це сама, сама болюча ділянка на весь район. От дійсно вона так, її приїжджають, мабуть, практично всі. Сподіваюся, що буде вирішено питання і вона буде відремонтована.
Чи знаємо, що ви проводите зустрічі з мешканцями району. Про що зараз ви з ними говорите? Взагалі, як живе зараз Новокодацький район і що можете сказати про опалювальний сезон?
Ми якраз і зустрічаємося зараз саме з керівниками органів самоорганізації населення, ЖБК, ОСББ. Питання, одне з питань, які ми розглядаємо, це питання підготовки до осіннього опалювального сезону. Тому що якщо ми взагалі беремо там жилсервіс, то він готується, там промиваються системи, опалення. Практично 90% паспортів готовності вже Підписані, також по теплоенерго заходи вживаються, але дуже важливо, щоб і керівники органів самоорганізації, ОСББ теж проводили відповідні заходи, як приклад, потрапляння в тепломережу. На вулиці мінус 11, мінус 12. Тобто будинок через там 5-6 годин починає остивати. Що роблять мешканці? Мешканці починають включати обігрівачі, підтримувати тепло. Витримає проводка? От питання сразу, да? Тобто треба перевірити, є можливість. Бо можливість все-таки з мешканцями говорити, що потрібно там гріти. Елементарне питання – гріти одну кімнату, збиратись в одній кімнаті, поки буде ліквідована аварія. У всіх повинні бути, це елементарна віч, сірники, свічки, фонарики, заряджені пауербанки. Це елементарна віч, ну, як приклад, вони можуть, ну от так буває, забувають. Керівники також ОСББ, ЖБК повинні бути готові у разі необхідності, якщо буде там довготривалий ремонт, злити систему опалення, щоб воно не пройшло розморожування. Плюс квартальні комітети, провода і ветки. Дуже багато мешканців зі своїх домів, там ростуть дерева в ветках, потім це обриває, коли там снігопад, чи ще щось, чи вітер. То в цьому році ми теж просимо, щоб квартальні прийшли по мешканцям, там, де мають можливість, щоб вони зрізали ці ветки, або якщо не знаходиться на території домовладіння, а за межами надали заявки, ми передамо до ДТЕК. У нас є домовленість, що вони зобов'язані обрізати ветки в зимовий період, щоб у разі там желедиці, оледеніння, щоб не було лишніх обривів. Так от.
Дякую вам, що сьогодні з нами поговорили. Розраховуємо, що і дорогу зроблять, і людям з квартирами допоможуть.
Буде.
Про життя у Новокодацькому районі Дніпра ми говорили з очільником Новокодацької районної адміністрації Олегом Денисенком.